На хвилі загального успіху та гайпу ігрових екранізацій Netflix нещодавно підготував нам своє власне бачення відомої серії ігор Devil May Cry. Серія ігор Capcom мала божевільний успіх на PlayStation 2, проте навіть після цього у гри виходили деякі продовження, а гравці і взагалі вважають ці ігри одними із ідеальних представників жанру hack and slash. Ігри запам'ятовувались неймовірним драйвом, епічністю, швидкістю та просто ультрахаризматичним головним героєм Данте. Netflix, недовго думаючи, доручили виробництво цього аніме Аді Шанкару, який вже раніше подарував стрімінг-сервісу досить гарну адаптацію ігор Castlevania, а також ідейне продовження Far Cry Blood Dragon Капітан Лазерхоук. Під час промоушенгу серіалу творці гайпували та флексили на 90-х роках минулого століття, що підтверджувались музичними виконавцями і піснями, а також загальною стилістикою роботи і маркетинговими продуктами. Та що там і казати, для цього мультсеріалу культову в кінці 90-х та на початку нульових років гурт Evanescence взагалі написали оригінальну пісню Afterlife. Ось і я подивився всі 8 серій і зрозумів, що це гарне аніме, яке сподобається дуже багатьом глядачам. Але це не Devil May Cry. Це нова Castlevania, так, але це точно не Devil May Cry. Перед продовженням хочу попросити вас підписатися на канал, бо нові підписки є головним фактором зростання каналу, як зростає і меч у Данте. І також, якщо у вас є зайві пару гривень, буду радий допомогти зібрати кошти на новий скін Емми Фрост з Marvel Rivals. Так, ось такі у мене бажання. Але чому це не Devil May Cry? Ну, по-перше, тут є певний ретcon історії всіх ігор. Як заведено в сучасних ігрових екранізаціях, творці вирішили не повторювати оповідання з ігор, а зробили відсебятину з нотками сірої моралі. Якщо в оригінальному ігровому таймлайні ми вперше бачимо Данте вже дорослим мисливцем на демонів, який прибув на острів з метою вбити могутнього демона, а його молоду версію зустрічаємо лише у приквільній третій частині серії, яка, до слова, вважається багатьма найкращою грою франшизи, то серіал перемішує все підряд у першому сезоні і розповідає взагалі окреме оповідання, яке докупи має ще і деякі відсилання на інші ігри Capcom, наприклад, Resident Evil.
This has got to be the second worst job you ever gave me.
Oh, you mean after the Raccoon City job?
Third worst.
Чи правильне таке рішення? Ну, я не фанат таких дій. Якщо б це був умовний Майнкрафт чи Маріо, питань було б значно менше. Це проекти для малечі, і їм якось все одно на канони і оригінальні історії. Але коли ви створюєте серіал з рейтингом 18+ і змінюєте історію, яку люблять фанати, які і будуть дивитися вашу роботу, О, щоб не отримати гори гейту, вона повинна бути не те, що краще за оригінал, а хоча б не гірше. Але тут такого не стається, і сюжет починає акцентувати свою увагу не туди, куди це треба. Творці не розуміють, за що серія і її історія стали культовими. Так, наприклад, Данте – це майже не головний герой історії, бо у серіалі його до біса мало. Якщо у аніме 2007 року син Спарти дійсно був головним героєм всього оповідання, який докупи був ще і загальною частиною ігор, яка відбувалася між другою та четвертою частиною, тут же у нас історія починає розповідати більше про Мері, яка згодом стає леді, а також про світ демонів, який тепер має сіру мораль і взагалі повинен викликати сум у глядачів, а не злобу, а також про державну організацію з божевільним віце-президентом США, а також про нового лиходія Кролика, який полюбляє грати у 6D шахи зі своїми ворогами, а також, ну ви зрозуміли. Присутня навіть одна окрема серія, де майже немає діалогів, яка розповідає про головного лиходія Кролика і його шлях до божевілля. В цій серії сценаристи вирішують, що глядачі повинні перейнятися ідеями поганців, і що взагалі люди – це і є такі ж самі демони, але на землі. І все було б добре, якби це не нагадувало Кастелванію, а не Devil May Cry. Давайте по прикладам. Ми не бачимо божевільного темпу оповідання оригінальних ігор через купу філерів та зайвих сюжетів. Як приклад, чорношкірий зрадник, Еціо або Леді. Ми не чуємо багато жартів від Данте, бо його у кадрі тут небагато. Ми не можемо насолодитися дійсно унікальним екшеном ігор через те, що у серіалі нам показують супер generic екшен сучасності, гарний, але generic. Ну і найголовніше, ми не відчуваємо атмосферу оригінальних ігор, навіть не дивлячись на музичне наповнення 90-х років. Особливо хочу показати fuck Limp Bizkit у, які обожнюють рашку і підтримують Путіна, і яких тут обрали для того, щоб вони співали свої пісні на опенінгу. Але варто зазначити, що все це я кажу не з погляду на загальну якість історії чи роботу творців, а лише з погляду саме як на екранізацію серії ігор. Якщо ж брати огляд серіалу загалом, то це дійсно гарне аніме, яке цікаво дивитися, та де є купа харизматичних персонажів, де раніше згадана історія становлення лиходія прекрасна, де творці дарують кожну серію нам якісний екшен, а сама історія не затягнута. Ну і де ми маємо жирнючий кліфхенгер у кінці з натяком на другий сезон. У серіалі чудове малювання, прекрасна анімація, гарна яскрава і барвиста палітра кольорів. Я думаю, що загальному глядачу Devil May Cry від Netflix зайде, як, наприклад, зайшли і минулі сезони Кастелванії.
Проте фанати, на мою думку, можуть бути розчаровані саме у глобальному нерозумінні творцями ідей оригінальних ігор та маленьких деталей, які і закохували геймерів у пригоди Данте. Творці постійно додають великодки, згадки, цитатки та натяки на ігри серії, але в той самий час вони виглядають не як цілісна структура, а у світ гри і взагалі не віриш. Ну і фінал. Боже, фінал – це наркоманію, яку слід ще пошукати. Ідеальний приклад того, що іноді свої фантазії краще не реалізовувати на чужій славі. На цьому все. Побачимось!